Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітала лисичка. Добрий ранок, діти! Ось послухайте, яка пригода трапилася з нею. В гості до подружок збиралася, гарненько я вбралася, ладненько причесалася, навмисто нове оділа, застібнула невміло, розгубилось намисто навскач, а тепер мені хоч плач. Не плач, лисенько, наші дітки тобі допоможуть і виготовлять нове намисто. Виготовимо, дітки? Добре, тоді сідай, лисенько, біля нас і дивися. Ось таке намисто ми будемо сьогодні виготовляти. Для цього нам потрібен аркуш білого паперу з намальованою ниткою, кружечки двох кольорів, клейстер, пензлик, підставка для пензлика, серветка, ну і, звичайно, клейонка. А зараз, мої любі малята, давайте підготовуємо рученята до роботи. Лисичка, сестричка, по лісу гуляла, грибочки збирала, у кошик складала, пісеньку співала, весело кружляла. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, ось така я, гарна я. У нас є кружечки двох кольорів та різні за розміром. Скажіть мені, якого кольору цей кружечок? Так, зеленого. А ось цей кружечок якого кольору? Добре, жовтого. А тепер уважно подивіться, а який з цих кружечків більший? Правильно, зелений. А жовтий який? Так, менший. Спочатку нам потрібно викласти намистинки. Розпочнемо із жовтого кружечка. Ось жовтий, потім зелений. Кружечки, намистинки повинні чергуватися. Так, тепер знову зелений, жовтенький, зелений, жовтенький, зелений. І так само, як ми розпочали з жовтого і закінчуємо жовтий. Ось ми виклали. Тепер, діти, розпочинаємо до наклеювання. Беремо жовтий кружечок, кладемо його на клейоночку і змащуємо.
Ретельно змащуємо клеєм, притримуючи пальцем вказівним лівої руки. І повертаємо назад на ниточку. Беремо серветочку, притискуємо і переходимо до наступного кружечка. Робимо те ж саме. Ретельно змащуємо, починаючи з середини до країв, повертаємо знову ж таки на місце. Так, ось. Бачите, як ладненько в нас робота робиться. Так, приклали, притиснули серветочкою. Ось. А зелену знову намистинку змащуємо клеєм, повертаємо назад на ниточку, притиснули, беремо жовтеньку намистинку, кружечок такий, змастили, повертаємо. І дивіться, з кожним разом наше намисто стає кращим і міцнішим. Мабуть, не таким, як було у нашої лисички, що ниточка порвалася. У нас воно буде міцненьке, ось так. Жовтий кружечок хай йде до нас. І його змастимо ретельно. Ось. Притиснули серветочкою, може, де клей залишився, зняли. Зелений кружечок намистинку змащуємо клеєм, повертаємо на ниточку. І остання кружечок намистинка в нас змастили клеєм і приклеїли гарненько, приклали і притиснули серветочкою. Ось, подивися, лисенько, подивіться, дітки, яке гарне намистечко в нас отрималося. А ви вдома також постараєтесь і виготовите нашій лисоньці ось такі прикраси. А потім надішлете нам. Ми будемо з лисичкою дуже вдячні вам. А зараз, малятка, до побачення, до нової зустрічі!